Вітаю, дорогі брати і сестри, проект Софійського братства «Слово, що єднає». Сьогодні читаємо Євангеліє від Матфея, п'ятдесят п'яте зачало, це тринадцята глава, сорок четвертий по п'ятдесят четвертий вірші. Будьмо уважні. Сказав Господь таку притчу: подібне Царство Небесне до скарбу, захованого на полі, який знайшов чоловік і приховав, і, радіючи з того, іде та все, що має, продає і купує поле те. Ще подібно Царство Небесне купцю, який шукав добрих перлив і, знайшовши одну коштовну перлину, пішов і продав усе, що мав, і купив її. Ще подібне Царство Небесне до невода, закинутого в море, що зібрав риби всякого роду, який, коли наповнився, витягли на берег і, сівши, вибрали добре в посуд, а погане викинули геть. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і вилучать злих з-поміж праведних, і вкинуть їх у піч вогненну, там буде плач і скрегіт зубів. Говорить їм Ісус: чи зрозуміли ви все це? Вони говорять йому: так, Господи. Він же сказав їм: тому кожен книжник, який став учнем Царства Небесного, подібний до господаря, який виносить зі свого скарбу нове і старе. І було, коли скінчив Ісус притчі ці, пішов звідти і, прийшовши у вітчизну свою, вчив їх у синагозі їхній. Дякую за увагу, дорогі брати і сестри. Бажаю, щоб почуте Слово Боже доторкнулось до серця кожного з нас. Бажаю здоров'я.